Так, завершуємо, збираємось, домиваємо віконця. Такий гарний модульний будинок. Це у нас віранда 2,5 на 6. Тут у нас велика гостьова кухня. Будинок складається з трьох модулів. Особливість з'єднання цих модулів Г-образним типом, бо дуже вузька ділянка. І ми їх отак поєднали. Це у нас сантехнічний модуль. Тут у нас на фасаді дві фактури, два кольори, графіт і прага. Покрівля у нас фібродах, такий козирьочок, сходи, світло і розетка при вході. Ламінація вікон ззовні графітова. І у нас тут всередині декілька типів оздоблення. Коридорчик у нас вагоночка. З коридорчика ми потрапляємо в спальну кімнату. У нас тут подвійне дзеркало. І з одної, і з іншої сторони дуже розширює простір. Віконце до підлоги поворотно відкидне. Тут у нас штучний камінь із гіпса. І тут, звичайно, така декоративна шпаклівка. Підсвітка під кровать. Тут зона кровать, розетки, вимикач, ще розетки. Маємо в цих двері, за цими дверима санвузол. Санвузол у нас стяжка армована, інтегрована тепла підлога з програмуємим терморегулятором з функцією Wi-Fi, бойлер 80 літрів, унітаз, насосна станція, фільтра, душова, дзеркало з підсвіткою. Ще є також підсвітка нічна під тумбою. Дуже гарно. І друга підсвітка — це зеркало. І тут також можна регулювати підсвітку. Цяцька класна. Все оздоблено кафелем. І з коридора ми потрапляємо. Так, у нас тут зібрана повністю вся щитова, підписані всі автомати, кожна розетка, кожна зона відповідає, за кожну зону відповідає окремий автомат. Потрапляємо в велику гостьову, тут майже 28 квадратів, зона кухні, виведені всі розетки, витяжний вентилятор, вода холодна, гаряча, каналізація. І тут, звісно, у нас маємо дуже гарний вид із цієї гостьової.
Також поворотно-відкидне віконце до підлоги, розеточки, вимикачі. Вже всі світильники, розетки, все це входить в комплектацію під ключ. Також і сантехніка, кафель, все входить. Додатково тільки піч-камін. Господар сам придбав піч-камін, зараз замовляємо ми труби і потім зробимо врізку сюди в бок, бо у нас на даху у нас фібродах, він не шумить. Гарний варіант, він пофарбований, знизу ми пофарбували фарбою фасадною. І зверху він теж фарбований графітом. І зверніть увагу, у нас тут веранда без кріплень, верніше кріплення скриті. Ми не бачимо саморезів не на сходах, не на веранді. Такий дешевший варіант, ніж терасна доска. Ну, дуже гарне. І ось так ми бачимо головний фасад. Дуже, дуже симпатично. Добавити шторок на веранду і буде, ну, дуже гарно. Кому подобається такий модульний будинок, півтора-два місяці. Проект можна змінити. Це індивідуальний проект, проектування безкоштовно.